Всем привет, ребята! Я знаю, що чуть-чуть у мене тут рука заділа, но нічого. Короче, цей ролик буде сьогодні про те, що як ми будемо займатися по конкуру. Да, чого я ще знімаю тільки про хоббіхорсинг, тому що мені нравится хоббіхорсинг, і я не знаю вообще, що вам знімати. То ми будемо сьогодні ще на дворі, я вже сідлаю, я вже засідлала Іріску, ще сідлаю Оствінда. Я Оствінду буду надівати його уздечку, бо у нас сьогодні будуть соревновання по конкуру. Я їх сама собі устраюю, то ми просто так тренуємося. Оствінда повернемо, беремо йому чолочку і надінемо уздечку. Ця уздечка зроблена прямо на його розмір, то вона йому не жме, ніде не тягне, вона йому прям по розміру. Вот. Іріски вона чуть-чуть великувата. Ну вот. Надіваємо, застібаємо везде йому на всі защолочки, щоб ніде не обвисало. Вона вроді застібається на двойку у нього, на другу цю, тому що на тройку не дотягується. Давайте попробуємо на тройку. Може, все-таки на тройку? Да, на тройку вона йому більше йде. Вона йому не жме, но я думаю, йому на тройку лучше. Вона йому не жме. Ну, окей, я бачу, лучше йому надіть на двойку. Де там друга? Вот. Такому. Да, вона чуть-чуть висала, но йому не так вона жме. Тепер, боженьки, вона тут запуталась. Вона тут заплуталася. О, боже. І поворачуємо тепер сюди. Застібаємо його тепер з цієї сторони. О, і ми йому, можна сказати, уділи уздечку. Сейчас остався повод. И все. Остався повод и все. Завтра я буду гулять с подружкой. Беремо його чолочку. Все, він готовий. Осталось тільки надіти його повод самий, який нам надо. Все. Беремо його і ведемо якраз на соревновання. У нас будуть, можна сказати, Іриска і, і Оствінд. Вот. Ириска и Оствинд у нас будут э, участвовать. Оствинд, спасибо.
Ладно. Ложимо ост... Оствінда, да. Я вас вложила тоже. Разом, разом з Оствіндом. Так, ладно. Ви йдете зі мною. Оствінд не принос поки. Я знімаю його зі всіх цих закріпок. І все, можна йти. З Оствіндом на соревновання. Потому что Ириску я уже собрала. Сейчас покажу, які вони у мене собрані. Я не буду його відцепляти з чомбура, так само і Іриску зараз прицеплю на чомбур. Вибачте, що ви бачите, непонятно що. Вот. І от вони удіті, у Іріски її нова уздечка, із цього у неї тут коронки, я її наділа, зараз покажу. Ми купили новий набор. Такий. Тут всякі е, ці резиночки. Короче, шість цветов. Ну і ще різні ці коронки. Тут корони і резиночки. Вони для Іріски. Зараз я буду передіватися, вас на паузу поставлю. Коли передінусь, е, вернусь. Ми потім підемо на двір. Е, я вже на дворі начну знімати. Я просто запишу, що я уділась, і потім піду на двір вже там знімати. Ми спершу пошагаємо з Ірискою, е, потім з Оствінда. Давайте спершу на Оствінді, потім на Ірискі. Іриска поки віддихне, бо вона вчора дуже хорошо позанималась. Ладно, ждите. Короче, ребят, я вділась. Ну, так, просто чтобы было тепло. Я не вдевалась прям красиво, я все равно никуда идти не собираюсь. Вот. М, Уже собрана Ириска, уже собранный Оствинд. Я возьму с собой на, на вулицю шоколадку, чтобы покушать можно было. И думаю, все, можно идти. Ну, я не знаю, что ще сказать. Я просто возьму вещи, э, вас возьму отдельно, чтобы не выключить камеру. То вот. Ждите. Я уже на дворі. Ну, обращайте внимание на те, що стіни, ми просто її ще не доробили. А так я вже на дворі. Я поки не знаю, де ми будемо тренуватися, але більш всього отуто. Як вам так показати? Отуто. Більш всього там. Я просто не хочу виходити за двір. Не знаю, може вийду. Ну так вообще я не знаю, куди вас даже там поставить. Ну, можна там о поставить. Ну окей, думаю, вам там піде. Я буду зараз тренуватися на Оствінді, тоді вже на Іріскі.
<laughs> Да. Я сейчас вас поставлю, ми пошагаємо, ми порисім, по цей. Я сейчас найду на острові, він рядышком. Подивимося, куди вас тут поставити можна. Ну, вообще вас отут можна поставити, повністю все будете бачити. Тільки, блін. Сейчас я оствінда. Оствінд. О, на забор. Сейчас, поки нас. Вибачте, що ви бачили щось там, я не знаю що. Просто я тільки що ставила оствінда, і мені треба взяти якийсь кирпич. Або ще щось, щоб вас поставити. Ви нічого не бачите, зато зараз камера буде стояти отлично. О. Повністю все видно, тільки вибачте, що буде видно машину. Вот оствінд. Зараз будемо тренуватися на оствінді. Я беру повод. Получається, він от ослаблений. Беремо тут і беремо тут з цієї сторони отаку рукою, щоб був наче. І зараз будемо шагати, давайте сюди десь почнемо. Далі шагаємо. Я знаю, що я нечайно прекратила шагати, но так надо буде. Тепер рисім. Е, рись це як ти, наче дивіться. Як вам так сказати? Коротше, ви йдете і випрямляєте ноги, наче як галоп. Ну, коротше, ви коротше, не буду рисити, я не знаю. Я забула, як рисить. Будемо без рисі. Окей. Короче, будем чуть-чуть без тренировки. Окей. Сюда. Сейчас принесу барьеры. Ждать. Короче, ребят, я уже тут. Я поставила перший бар'єр. Вот, сейчас як вам показати. Оця палка. Оця. І от оця палка. Тут буде знизу палка, короче, і зараз побачите. Блін, я забула опять бар'єр. Тако. Все. Ага, я буду. Побачите. Вам не показала, ну ладно, рисить я не буду, я буду галоп.
Я начинаю з лівої ноги, мені так удобніше. Лінда! Іди сюди. Сейчас. Я опять начала, потому что Линда просто втекла. У мене моя собака. Вот. Я снимала видосик. Линда! Ждите. Я так поняла, мы нормальную тренировку не начнем. Ладно. Давайте за заново. Подходим. Я опять иду сбоку. Сейчас я хочу повысить барьер. Пробуем на четвертую. А, на третью. Не на четвертую, на третью. Есть. Бежим. Я можу неправильно прыгать. На це не обращайте внимания, я прыгать нормально просто не вмію. Сейчас він тридцять сантиметрів у нас. Робимо сорок. Потім під п'ятдесят, потім під шістдесят, потім під, під вісімдесят. Тут вісімдесят, це сімдесят. Оце де я, оце. Це сімдесят сантиметрів. Ну, не розумію. Далеко бар'єр стоїть. Він такий. Підождіть. Я робила під... Я зробила під п'ятдесят, а не під сорок. Це під сорок. Ні, підождіть. Да, це під сорок. Його Оствінд легко перепригує, тому що Іріска може злякатися. Опять у Оствінда волосики зацейкались. А взагалі це лошадь не, мо... не моя. Це моєї подруги, то от. Мене може бути погано чутним. Да. Потому що я зараз записую без мікрофону, треба було мікрофон взяти. В другий раз запишу з мікрофоном. Вибачте, якщо мене з тудова далека не буде зовсім чутно. Тому що я забула мікрофон. І може на фоні бути лишні звуки. Класно. Називається, коли я забула мікрофон. Ладно. Будемо вже без мікрофона. Зато є оствінд. Дальше підемо.
Не, ну це нормально. Алінка скачить. А я бар'єр піднімаю. Просто називається, коли хтось із коней скинув бар'єр. Придеться піднімати. Я підняла бар'єр. Я сьогодні прыгну мінімум п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів, потім будемо делать э, висоту, ну, вона не буде така висока, вона буде поменше. Так. Це не повноцінна прям тренировка, робимо під п'ятдесят сантиметрів. Просто показую, як ми займаємося. Біжимо під п'ятдесят. Чому ми сразу остановились? Потому что я злякалась. И Остин, ну, Остин так всегда нет. Остин боится такой высоты, а я боюсь. Я боюсь, що ми з Остином упадемо. Нормально. Остин нормально прыгал. Давай попробуем позаниматься на ириске. Я піду Остина поки поставлю. Идите, я ще прийду. Тепер Іриска. Іриска є. От Іриска. Іриска у нас полегше лошадь. З нею важкіше займатися. Тому що Іриска младша. Ірискі тільки чотири года, а Остину, то я не знаю, мабуть, вже шість-сім. Ірискі тільки чотири года. Вона, не да, вона тільки в тому году заїжджена, їй в тому году було чотири з половиною, їй в цьому году буде вже п'ять. Ну от. Не кажіть, що я представляю, що це настояща лошадь. Це Р П. Я не знаю, що це таке Р П. Но кажуть, що це ролка якась там, що ролить надо. От. Р П. То я теж Р П. То вот. Я просто представляю, що це настояща лошадь, но не думаю. Давайте дальше. Просто шагаем сейчас. Вокруг барьера. Сейчас. У мене притомились, то нічого, нічого. Все, дальше йдемо шагати.
Рись. У мене тут нерівна ця. Я можу неправильно рисіть. Опять пошагаємо. Після того, як ми робимо, наприклад, галоп, потім опять шагаємо. Блін, у мене зараз камера виключиться. Як мене задовбалося. І галоп. Добре, що не збила. Бо я що вже зіб'є. Зараз будемо пригати двадцять або тридцять сантиметрів скат. Чого? Тому що Іріска його легко перепригує. На більш всього двадцять. двадцять сразу. Боже, собаку мучусь. Ми вовремя приїхали з Іріскою. Три рази ми пригнули. Щоб завершити. На легкому галопі, я його так називаю. Потому що ми з Іріскою медленно. Робимо сорок сантиметрів. Під сорок, ой, під тридцять сантиметрів. Я чуть-чуть спотикнулась, і різко спотикнулась. Я виграю. Різко. Собаки бешені. Ну, я кажу, у нас тут а, двір бешений. То от. Іріска у неї, вона цей фьорд якийсь там, англійський вроді. І з цього у неї волоси дуже пушисті. Я думаю, її підрізати під оцей, але вона буде некрасива, я так думаю. Пускай буде вже з цими, у неї тут чолка така. Я думаю, чолку все-таки підрізати рівно, щоб вона була красива. Потім ми будемо займатися, мабуть, у неї сьогодні конкур. Конкурні заняття у нас сьогодні будуть, получается, полоса конкурна. Вот. І а оствінда не буде. Оствінд буде віддихати, і Ріска буде сьогодні опять займатися. І ще всякі шорти вам позаписую з Ріскою. Вот. Іріска у нас без лошадь. Другий раз.
Давай під сорок. Під п'ятдесят ми вже сьогодні не будемо. Під сорок сантиметрів. Задовбалася, блін, на цю камеру. Перепригнули. Тепер йдемо ще раз припригувати сорок. І, мабуть, потім я шорти записую. Все. Чого так різко обривається наша тренування? Чого? Ну, ми без жердей, тому що сьогодні я... Ну окей, давайте ще вам запишу, як вона буде на конкурному цьому. Як вони будуть конкурні препятствия. Я вам запишу зараз. Поставлю і запишу. Іриску поки поставлю. Ждіть, короче, сейчас будут конкурні препятствия. Ждіть. Я поставила конкурні препятствия. У нас получается сеточка сейчас. На камері я не можу показувати. Сеточка. Високий бар'єр, но він буде під тридцять сантиметрів. І оцей стульчик. Ну, він теж буде як бар'єр. У нас сьогодні тільки і ще жерді, їх там погано видно. Отому цю першу жерді видно хорошо оця. Там уже далі чуть-чуть погано, але оця маленька кишка. <laughs> Це жердь. У нас буде, виходить, дві жерді і три бар'єра. Один під тридцять сантиметрів, другий, мабуть, будуть під двадцять. Перший бар'єр під тридцять, другий під тридцять, а третій, оцей маленький, він буде під двадцять, мабуть. Не знаю, у нас, мабуть, або тридцять і двадцять сантиметрів буде бар'єр. Просто я не хочу Іриску сьогодні нагружати, бо нам ще шорти з нею знімати. То вот. Ладно, зараз піду опущу і будемо з вами це. Так, тут у нас тут сорок. Робимо під тридцять. Тако. Я зробила під тридцять. Беремо Іриску. Йдемо пригати. Вот так. Ми його три рази пригнемо. Зараз ще два рази. Другий, е, один раз остався. Да, якщо це виходить погано, Іріска не дуже научена лошадь, і я так само не дуже вмію нею управляти, то вот. У мене, може, скоро появиться новий хорсик, я не знаю. То ждіть, може появиться, я не знаю поки.
Іриска чуть-чуть злякалась жерді. Ну ладно. Я при вас бар'єри не буду убирать, потому що нам ще все равно тренироваться чуть-чуть. Я при вас бар'єри прям не буду убирать, у мене вже ботинку щось. Я при вас бар'єри убирать не буду, бо нам ще тренуватися. То вот. Ну, тоді, мабуть, всім пока. Тільки підождіть мене, бо я тут чуть-чуть задержусь. Лінда скавчить, як бешена. Ну, бо це Лінда, моя собака, вона, я її багато раз відпускала. Не знаю, на що вам це знати. Я її багато раз відпускала. О боже, на що вам бачити мій ботинок, у мене вопрос. Я сама не знаю, на що вам бачити мій ботинок. Ну ладно. Я взуюся і скажу вам всем пока разом з Ірискою. Іриска. Всем пока. Разом з Ірискою. Не знаю, чи Іриска вам желає пока-пока. Но ми з Ірискою кажемо вам пока-пока. І ще будуть ролики. Чого у мене ролики про хобі-хорсинг? Тому що я знімаю про свої хобі. Бо я не знаю, що мені знімати. У мене є квадробіка, у мене є хобі-хорсинг, у мене є малювання, у мене тут є на цьому. Що ще у мене тут є, я не знаю. Ну і ще хобі те, що, що я з Ліндою займаюся. У мене в лайки є відосики на старому телефоні. То вот. Ладно, тоді всем пока, ребят. До скорых встреч. Всем пока. Пока-пока-пока.